Всім привіт із сонячного Торонто. Сьогодні я вирішила показати вам трішки свій день і куди я йду і що роблю. Насправді, майже щодня я сиджу вдома, тому що тут вже, по-перше, холодно, по-друге, в мене немає роботи, і я навчаюся. Ну, от, а все навчання відбувається вдома, і мені особливо не треба нікуди виходити. Я сьогодні йду в центр зайнятості, я тут записалася в нього. Він абсолютно безкоштовний. От, єдина різниця із центром зайнятості в Україні це те, що тут не дають допомогу тобі по безробіттю. Ну, вірніше як, якщо ти громадянин, тобі, звісно, дадуть допомогу. Але оскільки я не громадянин, то я просто туди ходжу на різні тренінги, мені розповідають, як робити, наприклад, в канадському стилі написати CV. От, і сьогодні в мене якраз такий тренінг буде, тому послухаю і вам розкажу. Зараз ще покажу, як тут все виглядає у нас на районі. Я живу в районі Kingsway. Це здебільшого приватні будинки, але понад дорогою, над Bloor Street West, багато таких будинків, в яких здаються квартири. Вони тут здебільшого поділяються на апартаменти і на кондо. От, так в цих будинках такі старі апартаменти. І ми, власне, живемо в одному з таких будинків. Низенькому, маленькому, старенькому, але постійно робляться реновації, тому взагалі не відчувається, що це старий будинок. У нас квартира післявоєнна, здається, якогось там 50-х років. Ну, от. Але вона набагато краще має стан, ніж там ті ж квартири, які у нас там в 90-х збудовані в Києві. Ну, от. Тому дуже прикольні. Я Приїхала на свою станцію Sherbourne. От, буду йти до виходу. Як тут взагалі працює транспорт, хоч проїзд і коштує 3 долари 10 центів канадських доларів. Але один раз, коли платиш, то ця ціна якби тримається 2 години. Тобто ти впродовж 2 годин можеш змінити свій транспорт, і ти не зобов'язаний доплачувати. Звісно, якщо ти в межах Торонто їздиш. От, і, наприклад, якби мені зараз треба було сісти на автобус, то я б могла просто ще раз прикласти свою картку і так, мені сюди. І просто безкоштовно поїхати в автобусі. Але я піду пішки, хоч мені і було б швидше на автобусі. Тут є такі ларьочки. Дуже чисте, дуже миле метро. Мені дуже подобається метро в Торонто. Покажу один прикольний будинок. Я не знаю, що там знаходиться, там якась фірма знаходиться. Ну, от, але минулого разу, коли йшла цією дорогою, мені дуже сподобалося. І я коли зупинилася роздивитися оці всі скульптурки прикольні, люди теж почали зупинятися і кажуть: "А що це тут, що це?" Я кажу: "Без поняття". Ну, от, ми давай там проводити якесь розслідування, намагались знайти якусь вивіску, але нічого не знайшли. О, тут просто такий будиночок Торонто. Ось там олень. Прикольно. От, і взагалі такі от маленькі якісь прикольні будиночки завжди поряд із такими висотками, часто страшними, схожими на українські панельки. Мені вони дуже не подобаються. Але, в принципі, норм. Я коли сиділа в метро, я зняла шапку і вирішила її не вдягати. І це була дуже велика моя помилка, тому що на вулиці такий вітер. Я просто вже не відчуваю свого обличчя. От, і головна проблема Торонто, в принципі, в тому, що тут дуже-дуже сильний вітер завжди. А я далі покажу, там є зупинки, і як вони спасаються взимку від цього. Тому що, знаєте, коли мінус 10 і вітер, то це капець, можна здохнути, мені здається. Звичайна зупинка. І що ми робимо? Ми не можемо в неї зайти спереду, наприклад, як в Україні, так? Бо вона закрита.
Ми в неї заходимо всередину, ось тут, і опиняємося в такій кімнатці. От, і все, вже вітер не дує. Холодно, але не так, що прям вмираєш. От, вона тут і згори закрита, і знизу ось так. Прикольний лайфхак. Покажу ще трошки будинків. А зараз піду в парк і, власне, розкажу трохи про цей центр зайнятості, що я там робила, бо це вже моя друга зустріч із ними, коли я вже йду на тренінг, я записалася. От, але розкажу, що там було в перший раз, коли я туди пішла. Я прийшла із своїм резюме, із своїми документами, вони подивилися, кажуть, ну що, який в тебе досвід є? Ну, по резюме там дивляться, там, ага, ти була там, от, працювала там-то, а що ти там робила? Ти працювала там-то, а що ти там робила? Коротше кажучи, 1,5 години я їм розповідала, який в мене є досвід, що я там і співець, і не знаю, на дуді грець. От. Ну, і врешті-решт вони сказали, ну, це все кльово, але без канадського досвіду знайти роботу, ну, типу, якщо ти дуже везуча, ти зможеш, але, в принципі, це нереально. Тобто роботи в Торонто дуже багато, навіть якщо залізти якісь там на сайти з пошуку роботи, ну, просто дофігіще роботи. Але якщо в тебе немає якогось мінімального, ну, я не знаю, якщо там, наприклад, прийдуть на стартову позицію я і дівчинка, яка працювала в Старбаксі в Канаді, візьмуть цю дівчинку, навіть якщо в неї немає там якихось ну, там, скілів, да, додаткових немає, от, але в неї є досвід, і її беруть. От, і тому, якби, я перший місяць пошукала роботу, другий місяць пошукала роботу, а зараз я просто думаю походити на тренінги, ну, буду просто дивитися, можливо, не знаю, заведу якісь знайомства. Дуже тут радять ще шукати роботу через волонтерство. Тобто говорять, що якщо в тебе є волонтерство, його теж можна писати в досвід, і це як ніби ти працював в канадській компанії, і це також дуже впливає на рішення роботодавця дати тобі роботу. Ось такі будинки. Ось так виглядає центр міста. Я вже запізнююсь на свій тренінг.
От. Тут ще низькі будинки, а там вже висоти пішли. Закінчився наш тренінг, було дуже цікаво. А я пізніше розповім, яку інформацію нам дали, тому що дали дуже багато корисної інформації з пошуку роботи в Канаді. От, а зараз я вирушаю в магазин, буду скупатися на тиждень. Ми ходимо в класний азійський магазин, там дуже дешево і дуже багато різної азійської продукції. Потроху. Це наш азійський магазин, там де азійської дуже багато продукції. Зараз покажу трохи ціни і взагалі, що тут є. Бо тут багато якихось невідомих для нас продуктів. Так, ну власне, що тут є? Тут є ці пророщені, не знаю що, якісь боби. От. Це все фрукти. От, яких тільки немає тут. От, ну ціни такі от. Рамбутан. Потім якийсь Rose Apple. Щось іще. Ну, коротше, дофіга трошки всього. Дуже багато ягід є. Мандарини, апельсини, гранати, яблука. Все дуже красиво так викладене. Ціни самі бачите, які. Так, в цьому магазі дуже багато якоїсь зеленухи незрозумілої. Тут алоє є, там якийсь пананонс, watermint, алоє біворкен. Коротше, якісь листочки, якась травичка. Тобто все, що в азійській кухні кидається в супи, в рис, в лапшу, все тут є. А тут у нас купа азійської хавки по акціям задешево. Якісь макарошки, соуси, інша байда. І Віталік. Віталік, що ти взяв? Що це? <gasps> Краб. <laughs> Тут якась заморожена риба. Коротше, все, що душа побажає. Дуже багато всього.
Так от, коротше, ми скупилися. Чекаємо на таксі і додому.